Виявляєте, якщо ви прийняли Ісуса Христа в своє серце, коли ви покаялися, коли ви прикликали ім'я Господнє, саме так народжується нове творіння, новий чоловік. Якщо ви це все прийняли, то ви стали нове творіння чи не стали? Написано, стали нове творіння, якщо ви щиро покаялися. Раз і назавжди, не треба кожен день каятися і каятись. Можливо, не відпускає якийсь гріх, і ви каєтеся не сердечно, а просто вас тисне гріх. Тому що гріх має властивість тиснути. Тиснути, і мається у вас, знаєте, ви в собі не знаєте, що, що робиться, і ви перед Богом і сповідаєтеся, і ходите кудись сповідаєтеся, але це не покаяння. Покаяння, коли справді твоє серце кричить: Бог, прости. Прости, не можу справитися. Хочу щось добре зробити, знов погане, знов не по-твоєму, знов не можу. Ось що є покаяння. І лише тоді ти прикличеш ім'я Господнє, і Він обов'язково прийде. Чому? Тому що Він правдивий, Він обіцяв. І тоді Отець Небесний посилає Дух Сина Свого, наче знов починає з азів. А вже пора би було говорити про інші речі. Але все ж хтось нас слухає і вперше. Я вірю, ти захопишся Ісусом Христом, тому що кожен із нас захопився. Захопився Ісусом, Богом, так, Господом. Можна захопитися, можна хотіти рухатися, як Він, йти тою дорогою, якою йде Він, якою йшов Він, яку Він вказав нам. Ідіть цією дорогою. І радість буде повна, і там буде мир, мир Христів, мир мій, як Він каже. Здорово. І от люди покаялися, прийняли Ісуса Христа, а далі знаходяться в релігійному якомусь домі католиків, православних чи протестантів. Ну, там теж говорять про Ісуса Христа, там теж люди кажуть, я вірю, і твердо стоять у вірі. Кажуть, у мене віра євангельська, протестанти, католики кажуть, що в них тверда католицька, православні свою пхають. Ну, але все це деномінація. І ось перше, що тобі треба зробити, щоб отримати сміливість, зрекли, зректися духа релігії. А як ти хочеш? Не зрікаючись, а кажучи, я все рівно вірую. Так, ти народився, але щоб стати вірним, ти перестати повинен боятися. Перестань боятися.